Мені постійно дарували на кружочок.
Діана, де та валіза, що ми тобі купували? Хтось то мали купити. А, ось той нарешті ми. Я щось дивлюся.
Номер 159.
Добрий день, що є вже той наш чемодан? Ні, я щось думаю, так заїду. Той во, але
То мав бути який малий?
малий, та, або.
Або сірий?
Ну та, бо я тоді.
Синій я продала, сірий є.
Ну то синій ми забрали, бо в сірому там замок щось цей.
Але синій я.
І що той такий? Та теж досить великий. Але не такий великий, як то підходить той, чи більший.
Мені підходить.
Там той, що був. Бачиш, то цей середній, що ми купили, а то той менший, що ми думали купити, але той менший в два рази менший. Я не знаю, який ти хочеш.
Хочу середній.
Точно не менший. Але він для тебе завеликий трохи. То такий, як я купив, той синій.
У мене ціла шафа речей, мені хватить.
Ну ти ж всі не будеш нести. Ні, напевно, той маленький. Тут нічого в нього не влізе. Одна якась мешта, то все. Напевно, треба той брати тільки сірий, такий, як той синій ми взяли.
Та, мені дуже подобається цей сірий колір.